насолоди, він може приносити дуже багато такого задоволення. Але дослідження себе, яке не перетворюється в дії, усвідомлення, які не стають діями, вони просто залишаються усвідомленнями і в вашому житті нічого не змінюється. Для того, щоб в вашому житті справді почали відбуватися зміни, вам потрібно перетворювати усвідомлення про себе, інсайти про себе в якісь конкретні дії. Дуже уважно відноситися до того, що ви з ось цим пошуком себе робите. Якщо, наприклад, ви не задоволені своєю роботою, якщо ви взагалі не задоволені життям, але ем, досліджуючи себе, ви ніяк це не перетворюєте в якісь зміни, так, ви залишаєтесь на тій самій роботі, ви залишаєтеся в тому самому обесцінюючому оточенні, а ви не змінюєте свої звички, ви не змінюєте свій режим і так далі, то дослідження себе вам ніякого результату не дасть. Воно просто залишиться десь у вашій уяві, але на матеріальному, в реалізації нічого не зміниться. Тому дуже уважно потрібно відноситися до цього процесу дослідження, який може перетворитися ось таке застерігання.